До нас доєднується Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, раді вас вітати. Доброго вечора.
Добрий вечір, слава Україні.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Мусимо поговорити і про те, що трапилося цього ранку. Так, отже, росіяни поновили ракетні удари по Україні із стратегічної авіації. Звісно, передбачити, чи це були пробні, так би мовити, проби пера ці удари, чи це вже початок їхньої серії, яку ми бачили минулої зими, але бачили сьогодні ми і дрони камікадзе, дрони шахеди, і бачили ракети. Не бачили тільки ракет морського базування. З чим це могло би бути пов'язане? Вони ще не налагодили систему навантаження і цих ракет у Новоросійську і бояться заходити до портів Криму, чи є якась інша стратегія, розрахунок на, власне, ці калібри морські?
Ну, швидше за все, що стосується системи навантаження, там проблем у них немає. Ну, то, точніше так сказати, проблеми не суттєві. З одного боку, росіяни продовжують при необхідності завантажувати ракети на кораблі в Севастопольській бухті, в місцях базування. З іншого боку, намагаються це здійснювати і в Новоросійську. Справа в тому, що і там, і там небезпечно насправді, тому що і доставка цих ракет до місць завантаження – це рух через місто, велике місто, і в Севастополі, а в Новоросійську це ще обумовлено там, що це ці дороги, які прямують від Абрау-Дюрсо, де ракетно-технічна база, до Шесхаріса, до Геопорта, де військові кораблі базуються. Ну, це гірський серпантин, і ці ковбаси з ракетами, ну, власне кажучи, вони не просто небезпека, а це страшна небезпека. Чесно кажучи, якби воно бабахнуло там, я навіть би порадувався, так, зловтішаючись. Отже, завантаження ракет на кораблі є і проводиться. Тож, чому не задіяні були в даному випадку, і слава Богу, як то кажуть, калібри морського базування, сказати досить складно, причин може бути декілька. Основна – це те, що противник зараз, ну, в порівнянні з минулим роком, щонайменше, і дрони, і ракети застосовує дуже складним комбінованим шляхом, намагаючись вибудувати таку найбільш оптимальну систему прориву нашої протиповітряної оборони. Якщо минулого року у них там було декілька тисяч цих ракет, то вони з цим не рахувались, власне кажучи, пустили сьогодні сотню ракет, Частину з них збили, подивились, ну і хрін з ним, через тиждень кинемо ще сотню. Зараз накопичують, але накопичена кількість ракет вже зовсім не та, що була минулоріч, і тому вони вже думають, як їх спробувати використати найбільш ефективно. Для цього, ну, навіть по маршрутам руху і ракети, шахедів, і хвилям їх спостерігається, ну, спроба вибудувати найбільш вдалу тактику. Спроба пера, ну, кожен, кожен залп з одного боку, так сказати, що вони кидали ракети безцільно, тільки випробувати нашу П П О. Ні, щось, якщо прорветься, то воно, на жаль, жаль, проривається до наших інфраструктурних об'єктів. От. Але кожен такий залп, він для них така собі і наука. Тож, на жаль, слід очікувати і продовження ударів і дронами, і ракетами, в тому числі, на жаль, і балістичними. Це з появою у нас Петріотів, З Р К Петріот, така загроза отчасти зменшилась, тому що це єдиний зенітно-ракетний комплекс, який може нищити балістику, і продемонстрував це першим ділом в Україні. Американці самі не знали, зможе збивати Петріот балістичні цілі чи ні. Може. Але, на жаль, цих цілей занадто багато. Ну і ще такі цілі, як С триста, які ми лушпарили сьогодні по Харкову. У них дуже вони близько пускові розташовані до місць удару, просто жодна П П О не встигає їх знищити.
Ну, якщо ще поговорити про море, так, то вже трошки часу минуло після шторму. Спецоперації, називаємо його так, спецоперація «Шторм», яка накрила Кримський півострів. Чи можемо ми вже говорити про конкретні речі, про конкретну шкоду, яку він наробив військовій інфраструктурі російській, там на нашому тимчасово окупованому півострові? Там говорилося і про якісь бонові загородження, про цих бойових дельфінів, які втікли. Що ми вже точно можемо сказати? Що там сталося після шторму?
Ну, треба тут розділяти на три складові, що може шторм уразити. Перше, бойові одиниці, це кораблі і катери, які можуть бути потоплені чи пошкоджені штормом. Друге, це морська інфраструктура, гідротехнічні споруди, от, починаючи від стаціонарних і закінчуючи чим штучними тимчасовими всякими загородженнями, які понасував противник. І третє, що не менш важливо, це оборонні споруди на березі, які теж нам на, наваяли російські окупанти і в Криму, і не тільки. Ну, якщо ззаду вже починати з цих окопів, ну, перше діло, окопи на західному узбережжі Криму, це від, ну, майже від Чорноморського, від, від Донузлава, від озера Донузлав, Євпаторія і Досак, це піщаний берег. Ну, чесно кажучи, я сам насміхався трошки над цими спробами, тому що, ну, бандит Гоблін кримський Аксьонов, він то знає, що таке кримський пісок і як туди заривати гроші. І не було б цього шторму, ну, от, наступили б зимові шторми, і він знав точно, що коли рив ці окопи, то грошики сиплються в карман, а з федеральної якоїсь там програми, а пісочок зариває сліди. І ну, так і відбулося на, там, на п'ятдесят-сто метрів все, що там було. Ну, це тепер перетворилось в археологічні знахідки. І я так думаю, що наступного року Аксьонов знову буде просити у Путіна гроші на оборону Криму і знову там же рити е, окопи на піску. Що стосується гідротехнічних споруд і от тих штучних споруд, вони ж не тільки в Криму, там і в Севастопольській бухті, в пунктах базування, це і бонові загородження різноманітні, і сіткові загородження, якими багатошарово було е, загороджено, це і Феодосія, і Керч, і головне ще й Кримський міст обліплений ними був, то їх, звісно, знесло всі. Ну, от я дивився в Севастополі, там не тільки загородження, там бочки позривало з, з цепів, і вони куди попало повтікали, що в море, що в бухту. Ну, тут таке діло, наскільки у їхньої гідрографічної служби і гідроштурманської назбирається у інженерів там ще старих цепів, то вони відновлять. Ну, от, очевидно, бонові ворота на вході в Севастопольську бухту вони вже встигли відновити, а от ті загородження, які були всередині бухти, їх досі немає. Ну, дельфінів вони вже тепер хрен виловлять. Дельфіни попливли на свободу, хоч хтось від цього шторму з кримчан отримав свободу, і це вже плюс. Що стосується укріплень біля Кримського мосту, що важливо, ну, баржі ті, які там були розставлені, половина з них затоплені, ще частина напівзатоплені, це значно довше їм доведеться відновлювати. Ну і взагалі там оця, цей ланцюг багатокілометровий спробувати от таку захисну лінію зробити, ну це була велика дурня, ну але й у них інших виходів немає. От. І Кримський міст працює, ну, через, то через шторм, то так працює час від часу. І вже це така, такий наш успіх, тому що Не, не на весь час, але е, рух ним обмежений.
Пане Павле, моє питання таке. Однією з центральних тем цього тижня стала стаття у Вашингтон-Пост з оцінкою того, чому не вдалося провести очікуваний контрнаступ або так, як запланов... так, як планували. Що ви для себе відзначили в цьому матеріалі?
Мене вже тиждень, певно, шпиняють і не тільки журналісти західні, і не тільки західні, і східні теж. От, і, і навіть і експерти, колеги там е, говорять, а що ж отак українцям вдалося провести таку низку ефективних наступальних операцій в двадцять другому році, не вдало, а в двадцять третьому році вони просунулись там десь місцями на п'ятнадцять, десь на п'ять кілометрів. Я кажу, вибачте, шановні товариші, подивіться, що відбулося в двадцять третьому році. Ми звільнили половину Чорного моря. От візьміть море Чорне, перенесіть по карті на, на контурну карту України і зрозумієте, яку величезну роботу провели Збройні Сили України, виганяючи ворога з нашої, з нашого моря, як і нашої землі. І треба розуміти, що і в двадцять другому році так ми мали успіхи, мали перемоги, але це не остаточні перемоги. І в двадцять третьому році ми, звільняючи море наше, це ще не остаточна перемога, ворог, ну, потужний там, але це серйозний, дуже велика, великий стратегічний успіх. Що стосується м- меншого успіху на березі, ну бачите, в двадцять другому році мали ми успіх більший на березі, менший на морі. Зараз більший на морі, менший на березі. І а от у нас у суспільстві, у людей такі емоційні гойдалки, да? То все класно, то все погано. Важко через те, що, по-перше, не своєчасно, так що найменше скажемо, були поставки обіцяної зброї від наших партнерів. Якби вони, я не говорю про кількісні показники, а про те, що та ритмічність, якщо ви заявили терміни, от, термінів треба дотримуватися, то командуванню нашому Генштабу доводиться все розраховувати з заяв наших партнерів, ділити на, на, трети, на третину, щоб бути певним, що та кількість допомоги вона у нас от ось вона в резерві. Є прорахун-, були прорахунки оперативно-тактичного характеру щодо Щодо обираємих способів наступу і напрямків наступу, я тут не хочу обговорювати там дискусії, чи правильно було проводити наступ на основному напрямку, на ложному напрямку, на допоміжному напрямку одночасно, чи треба було сконцентруватися всім на головному напрямку прориву. Ну, дискутувати тут можна, але теоретично, в залежності від обстановки, можна і так, і так проводити, і кожен варіант він має свої плюси і мінуси. Тож, ну, ворогу вдалося накопичити необхідну кількість сил і засобів, облаштувати лінії оборони так, щоб прорвати їх, щоб прорвати їх і вийти на оперативний простір ми не змогли. Ну що ж, війна – це така хвилеподібна дія. Стратегічна оборонна операція, накопичуємо сили і засоби, руйнуємо сили противника для того, щоб перейти в наступальну стратегічну операцію. Стратегічна наступальна операція знову переходить в стратегічну оборонну операцію, знову накопичуємо сили, знову знекровлюємо ворога, готуємось до нової наступальної операції. Бо у нас виходу немає, нам свою землю звільняти треба.
Пане Павло, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні увечері до нас доєднатися. Поговорили про справи військові та воєнні із Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».